Для чого відчувати себе та покращувати стосунки з самим самою собою? І перше, це потрібно навчитися відчувати свої справжні відчуття і емоції. І з чим потрібно справитися, це чесність з собою кожному. Це покращить любу сферу життя, а також стосунки з собою. Що може бути, давайте розберемо на прикладі їжі, якщо ми не відчуваємо себе. Ми можемо заїдати емоції, і в цей момент, коли тіло їсти не хоче, ми їмо зайву їжу. Також, коли ми не чуємо і не відчуваємо своїх справжніх емоцій, ми можемо провалюватися в бажання по їжі іншої людини і їсти просто цю їжу за компанію. Також ми можемо заїдати почуття провини, бо нам дуже неприємне це відчуття, воно як негативне для нас, комфортне для нас, і ми не вміємо його якісно проживати і переростати. Також можемо заїдати недовольство собою, наприклад, поставили собі якісь нереальні цілі чи плани, не досягнули їх в якийсь термін, і теж недовольство собою і заїдання емоцій. А якщо бути чесним самим з собою і зізнатися собі, а що я зараз відчуваю, і чи я точно хочу їсти. І коли ми зізнаємося собі, що ми зараз відчуваємо, чесно відчуття і емоції свої визнаємо, тоді нам набагато легше покращити любу сферу свого життя і особливо стосунки з собою. Якщо потрібна допомога в цьому, пиши мені в телеграм.